Голуби птахи виняткові, запевняє пан Андрій. Сильні, витривалі та кмітливі, а ще вони здатні дарувати гарний настрій. Варто лише зранку зайти до голуб'ятні та поспілкуватись з пернатими. Заряд позитиву забезпечений на цілий день, каже голубівник зі стажем.
Чотири породи голубів держу. Почтовий оригінал, почтовий декоративний білий, бакинський вертун і будапештський високольотний.
У кожного птаха, як і в людини, свій характер, аби його вивчити, потрібен не один місяць, а от відрізнити одну породу від іншої доволі легко.
Будапештський високольотний, то численність, такий рекорд по Мукачеву, там у моїх друзів, що держать голубів, і сім, і вісім годин літають. То високольотні, вони скриваються навіть з поля зрення. Бакинці таку саму почти мають продовженість льота, тільки вони мають специфіку бой.
Спортивні голуби, а таких у пана Андрія найбільше, вражають своєю витривалістю. Вони здатні пролетіти аж до тисячі кілометрів, а от декоративні літають лише на невеликій відстані.
Білі голуби – часті гості на весіллях. Для того, аби зробити свою важливу в житті подію більш романтичною, молодята запускають голубів у небо. Згодом вони знову повертаються до своєї домівки.
Щороку зі своїми пернатими пан Андрій їздить на різноманітні виставки, але не за перемогою та відзнаками. Каже, цікаво поспілкуватись з іншими голубівниками, поділитись власним досвідом.
Саме важне – уход і кормежка. І дивитися, аби болезні не було, вибраковка, все таке. Вовремя, бо аби не пішла масова там, ну, заболівання, щось таке.
Зараз пан Андрій тримає майже дві сотні птахів. Є зовсім молоді, є поважного віку. До речі, живуть голуби близько двадцяти років. Трапляється, що пернаті і не повертаються. Головні їх вороги на шляху додому – яструби та негода. Хоч буває і таке: залетить голуб до іншої голуб'ятні, покохає голубку та й залишиться на чужині, сміється пан Андрій.
Є самець до неї, пара, пару я купив таких чистобілих і таких синіх, сизих.
Така романтична історія трапилась якось і в його голуб'ятні.
Вся кольцована, бо вона перельотна. Треба знати номер, знати свій тот, як се каже.
Своїх пернатих друзів чоловік ні за що б не віддав, каже, коли дивишся, як літають голуби, у самого з'являється відчуття легкості та піднесення.
Аби все було хорошо. Те же саме. Я любив, люблю і буду любити. Вже в моєму возрасті тяжко, тяжко з них виходити, бо я скільки себе пам'ятаю, стільки ними займаюся.
Під замком своїх улюбленців чоловік не тримає, випускає майже щодня, а ті покружляють над хатою та й повертаються туди, де їх люблять та піклуються про них.